Кіностудія Степана Бандери у Львові вам представляє мультик кольоровий про дівчинку Дюймовочку з Вапнярки, плід пристрасті сантехніка й доярки. В селі між Уманню і Львовом в розводі баба проживала, маєтки мала, поле і корову, і якось десь дитину нагуляла. І щоб то скрити від людей, бо то тоді ж встидно було, вона в одну з недоспаних ночей придумати історію збагнула. Казала всім, що була у ворожки. Та їй дала зернятко ячменю, вона го посадила, поливала трошки і кинула салітри навіть жменю. За місяць виросла із того квітка, така як роза чисто, чи тюльпан. Вродила файно того літку, і всі повірили в то без питань. А всередині квітки тої була дитинка, так вона казала, з ногами, животом і головою, сиділа собі тихо, не кричала, і не щоби нормальне ім'я дати, Гануська, Галька, Ірка чи Оксана, вона придумала щось дурнувате, взяла й Дюймовочку її назвала. Мале то бідне від народження вже було, а ще добавила дурна мамаша, таке щось вийшло на сміх курам, що можна було написати «Made in Russia». Такий вона розказ включала, коли питалися сусіди, що і як, фігню ту слухали, макітрами кивали, втішали, що не виросте п'як. Стара хендмейдила малявці, зі шкаралупи ліжко замутила, матрац, подушку, памперса на сраці з трави і листя креативно поробила. З тарілки вийшов плавальний басейн, з пелюстки лодка досить непогана, ідеї просто зсипалися під портфейн, коротше, мамка не по-дєцьки собі гнала. Якось вночі, коли малятко дрихло, до хати бридка жаба заскакала, підкралася до неї непомітно й тихо і нагло разом з ліжком її вкрала. Того нещастя би зовсім не було, але коли мозгів нема, купити не дано, то треба пильнувати, а вона забула до хати роздойма закрити вікно. Ропуха мала плани меркантильні – засватати її за свого сина. Бо внуків хотіла дуже сильно, а він нічого не робив. Скотина. Не знаю, як вона собі то уявляла у той союз людини і жаби, але про щось собі мічтала. Печалька, що візьмеш від баби? Молодший жаб позирив на дружину, проквакав щось на своїй мові, почухав голову, а потім спину. Було все до одного місця парубкові. Щоби мала не хотіла умахати і не закатувала голосних скандалів, рішили її не вести до хати і залишити від берега подалі. Допоки вона спала в шкаралупі, її доставили тихенько на листочок, саму самісіньку лишили жабі глупі і щезли під водою у струмочку. Мала нарано встала і офонаріла. Квадратні очі мала, як на денді, вона додому екстрено хотіла і почувалася, як в страшній легенді. Ревіла так, що було стрьомно дуже, безвихідь з жахом на лиці змішалась, та марно, всім було на це байдуже, а незабаром жаби знову показались. «Мій син твій чоловік», – стара сказала. Дюймовочка до того була не готова, вона собі ніяк життя не уявляла з твариною в буквальнім смислі слова. Без ксьондза, гостів, музикантів, без конкурсів, фати і мордобою категорично йти за того іхтіандра вона не хотіла, не була дурною. Стара букет малому в руки запхала, копнула його в сраку, побачила, що той реально тупить, підряд вже сорок років з гаком.
Молодожон під тиском йшов до неї. Дюймовочка собі ридала далі, молилася, щоби той виявився геєм, і мила сльозами із квіточку в сандалі. Тим часом риби, що мудріші жаби, собі прикинули, що то фігня виходить, пішли закликали на допомогу краба, він на початку думав, що його розводять, а як догнав, що то в натурі і реально, і що кульпарків плаче за ропуху, він матюкнувся сильно і вульгарно, а потім вмить спасать малу почухав. Вже земноводні стали на листок, коли спасателі прийшли на допомогу. Повітря свистом розітнув клешні клинок, вони не встигли, впали в воду, слава Богу. Листок поплив по течії вперед, жених із мамкою почали доганяти, коротше, як в бойовику почався бред, ще й бабочка якась там почала кружляти. А жаби доганяють, хочуть крові, малу підвести попід ешафот. Дюймовочка метнула пояс мотильові і понеслась, як реактивний самольот. А потім друга, третя передача, вже як ракета той листок літає. Вже ускладнилася рептиліям задача, але мала метеликів вже підганяє. Та шнурок тріс, бо був китайський. Вони вже на листку і тягнуть руки, та раптом жук, як то там кажуть, майський, з-під носа її хапнув чорним круком. Ті писки лиш відкрили, були в шоці, і сліпаками блимали від непоняток, а жук щезав з дюймовкою на боці, аж поки не перетворився в одну з цяток. Він приземлився, посадив її на гілку, а сам на другу гілку всівся недалеко. Маленька дякувати стала тому бджілку, але відчула раптом дивну небезпеку. Він перебив її і не скривав емоцій. В похабній формі компліменти говорив, що він, коли побачив на листку в потоці, відразу її сильно дуже полюбив. Що врятував і хочеться женити, що будуть вони жити в хаті, на сосні, що буде деколи посуду і підлогу мити, от що з тваринами ся відбуває навесні. Та дівчинка чуть в обморок не падала від туги, а той до неї лізе, обнімати її раптом став. З гімна одного вилізла і вже залізла в друге, і головне, що ся ніхто їй нічого не питав. Знов свадьба намічалася, абсурд якийсь. Кузнечик скрипочку пілікав моцно, букашки дискотеку замутили зашибісь, пісець підкрався незаметно остаточно. Вони спустилися на землю, наче сніг, вона ся поклонила гостям гречно, направо, вліво ся згинала аж до ніг, щоб ся понравити усім беззаперечно. Букашки щось почалися шептати, спочатку тихо говорили, потім вголос, претензії до зовнішності виставляти, що спідниця коротка і що та є майже гола, що тільки дві ноги у неї і тоненькі, що вусів мати не буде вона ніколи, та й талія якась вообще вузенька, та ще не файні дуже злі приколи. Той хрущ якраз балотувався в депутати і мнєння мацьоньких сильно поважав. Та й щоб побільше голосів набрати, її він взяв за руку і на травичку відіслав. Для неї був він абсолютний ноль, але дюймовка йому сцену закатала. Мол, як то так, він шо, король? Вона за жабу вийшла точно, якби знала. Вона, мол, чуть життя собі не зав'язала і мучилася б вічно з таким катом, а після того ще для виду поревіла, і якби вміла, то би матюкалась матом.
Сказав рогатий, що вона прикольна. То не її вина, то він у всьому винуватий, такого щастя явно в тому світі недостойний, і полетів до своїх з горя побухати. Вона сама прожила ціле літо. І добре то, що була підготовлена зараніє, Discovery канал дивилася кобіта, найбільше передачу «Екстремальне виживання». Тому сплела собі гамак з травички, листком поверха враз його накрила, ніскільки не боялася дощу водички, а в квітах собі жрачку знаходила. Минула осінь і прийшла зима, гімно пухнасте біле пада з неба, в малої шуби, рукавиць, чобіт нема, та й в хаті теж виникла потреба. Ішла вперед, сандалі грузли в сніг, і вітер нею кидав, як в маршрутці, почала диско танцювати, як з-під ніг з'явилась миша в чепчику і в юбці. Якого милого ти вилізла на дах і штукатурку оббиваєш з потолка? Ти синяків давно не мала на очах? Спитала шкреботушка говірка. А потім подивилась на нещасне чудо і погрітися до хати запросила. А то мала би точно хапнула застуду і потім би півлісу грипом заразила. У миші в хаті жарко було дуже. На сходах піт стікав, як Ніагара, накапала у коридорі дві калюжі, спіткнулася нечаянно і сильно впала. Дюймовочка була запрошена лишитись, допоки не візьме кредит на хату, тільки повинна посуд за собою мити і прибирати за собою кімнату. Її принесла криса в фартуху бананів, не знаю точно, може з п'ять чи шість, мала вкусила і зачала бавитися в пані, а потім заявила, що таку фігню не їсть. Хвостата не обідалась на неї, бо ще й не таке видала в тому світі, шістнадцять років стажу мала на панелі, та тут у гості завітав сліпий сусіда. Шахтьор пузатий з павку встав в порозі, та запросила його в крісло, посадила, бла-бла там про погоду, сонце і морози, ще про політику два слова зачепили. Не клеїлась розмова у коханків, бо посторонні люди були лишні. І щоби не ламати шури-мури планів, малу на двір спровадити прийшлося миші. Новий прикид був ліпший від старого, а особливо тапки офігенно модні. В той час у хаті з пацана крутого норушка вже стягнути мала сподні. Та того потягнуло душу виливати, що він старий і юж на то не годен, він пенсія, віагри треба дістати, бо, як англійці кажуть, very вже important. Дюймовочка тим часом на дворі до неба глянула, побачила картину, як у піке крутому надів до землі несеться вмить літаюча тварина. То вбік, то вверх, то знов донизу, мала задралася чекати, поки впаде, та от настав момент і вже поблизу лежить той пташок лічно, правда, задом. Дівча до нього, хап за ліву лапку, пощупала, чи є, можливо, пульс у неї, до серця вухо тулить, скинув шапку, чи ще не здохла та, як жителі Помпеї. Та ластівки фуричив ще насос, хоч з перебоями, але стабільно. І, незважаючи на цвіт її волос, гламурне кісо поступило недебільно. Накрила листям, ліжко замутила, а криса часом тим кроту втирає. Вже поняла, що щастя упустила, що крот як любовник відпадає.
Засватала блондинку йому в жони, допоки та будує хату змерзлій птичці, спровадила потому вже його додому, фінал нежданий і неромантичний. Кріт вдома зразу сів за комп скоренько, порахувати щось важливе у екселі, в яку копійку мов летить маленька, щоб більше не ходити до борделів. Він прикидав всі мінуси і плюси, бо знав, що буде мозок виїдати, та врешті-решт не витерпів спокуси, бо хлопом був, що тут казати. Дюймовка дуже мультики любила, а особливо той «Приборкати дракона», тому питво і хавку переносила до пташки, де її сама закрила в зону. Весна прийшла, бруньки, струмочки, за гратів ластівку вона звільнила. Відкинула на бік гнилі листочки, щоб опритомніла, по писку трохи била, та пролупила очі, ноги розім'яла, зробила щось подібне на зарядку, кругів у небі з двадцять намотала, а потім сіла на вершок палатки. Мала її намовити хотіла дуже, щоб за кордон злітати нелегально, там точно вже знайшла собі би мужа або роботу хоч за долари нормально. Перната мала такі самі плани, біометричний паспорт здала виробляти, сказала, що як час настане, то забере його і буде тут чекати. Шахтьор збивав борги за хату, бо всі квитанції прийшли завчасно, та й вчора скинули зарплату, складалося все дуже класно. Тут раптом миша прискакала. За клінінгом застала молодицю, що йдуть свати, вона кричала, щоб дівка вділа вишиту спідницю. Дюймовка впала трупом на підлогу, не в обморок, вона ся вже задрала. Їй богу, не просила та про допомогу, щоб кожна сволоч її заміж видавала. Зато хвостата плюнула їй в писок, мала навколішках і плакала, і просила, що юноша, і має цілий довгий список, чого ще до вінчання хотіла, але не зробила. Її вона не чула і прикинулась вампіром. Миритися заставила і плаття шити, бо зараз дороге їй все без міри, а по боків найняла дівку сторожити. Ті сплели з дроту щось по типу клітки, допоки та займалася рукоділлям, і щоби не мішали леві всякі свідки, розпутали її аж на день весілля. Була вона, як Бельмондо, красива, така, що кожен врік би якби зміг. Згори і знизу, справа, спереду і зліва, тут задоволений би був любий жених. А він вже йшов і вів дружбів з собою, у касці будівельній, з п'юрком догори, так якби виліз тільки що з забою, і відробив там добрих зміни півтори. Кріт привітався до майбутньої дружини, представив всіх дружбів швиденько, а потім другий, третій раз дівчині, склероз його чіпав уже давненько, а потім каже: чуєш, йдемо під вінець. Але вона схотіла все і по програмі, сказала чорному, що то не є Донецьк, спочатку викуп дати тре на брамі. Той не догнав, але дюймовка пояснила, тож він, порадившись з дружбами, її пустив, щоб та все замутила, а він прийде з горівку, виторгує даму. А потім мовить: ну-ка пощитайте, друзі, по чому долар на міжбанку продається, чи гонтарів матюкають по заслузі, і скільки по обіді свадьба обійдеться. Мале до сонця тягне свої руки, у розпачі про поміч хоч якусь благає, кричить, як божевільна від розпуки, чим не по-дєцьки ласточок шугає.
Співпало так, що був прийомний день, і ласточка врятована забрала паспорт, а так як відлітала аж за тридев'ять земель, малу забрати хотіла, як домовились завчасно. Від радощів та чуть не вискочила з шкури. На дерево з фатою вилізла уміло, панчохи, ясне діло, стали в дзюрах, ну то фігня, бо криси появилось тіло. Як тигр кинулася доганяти пташку, а ласточка пішла на взльот у тую мить, коли стара, як бубка, відіпхнувшись важко, підскочила і намагалась їх схопить. Та пізно, ластівка вже стартувала, шасі забрала, лине ген у небо, фата з дюймовочки від вітерця упала і за кокошник зачепилася ганебно. Дружби на терикони всі повилізали, жених за ними палкою махає, кричить в адресу втікачів прокльони, кляне на голос, встиду ніц немає, але вони не чують, тільки вітер лине. Та воля їх несе у далечінь за море, у пункті переходу медика Шегині вона навік залишить своє горе. Чужі міста, зірки, комети, хмари, сніги, циклони і антициклони, корабликів чимало теж зустрічали, на горизонті Греція, виднілися колони. Ще пару змахів крилами, посадка дана, по трапу дівчинка зійшла на камінь, до горизонту бачилась земля незнана, як в Ватикані було купа старих храмів. Ну, ластівка летіти мала до родини, сказала адрес свій і де її шукати, погладила по жовтій голові дитину і подалася до бойфренда до своєї хати. Як мухи на гівно злетілися маленькі люди, бо мали крила, влом було ходити, один з короною з мечом, як в Робін Гуда, почав її відразу сходу молодити. Таких вона не чула компліментів, від жаби і жука, а від крота тим паче. Реально він був найліпшіший з претендентів, хоч з крилами, та принц баблом неначе. Став на коліно, руку серце пропонує, та разом з тим і інші часті тіла. Вона морозиться, їй то імпонує, та і не проти явно бути королевою. А потім щось з ним зробило. За голову сі злапав, в грудях заболіло. Упав, якби го слуги не зловили, то царська срака точно б не вціліла. Мала догнала, що ламатися вже досить. Прибігла, по прическі гладить, сказала, що най гостів просить, вона його, поки він їй не зрадить. І було весілє. В них квітами кидали, співав Мацевко про смереку, Дзідзьо про цицьки, над ними вертольотами пташки літали, та і вони літали, наче голубки. Її на свадьбу крила задарив, та і життя вона прожила, наче в ейфорії, бо не здавалася, хто й що б не говорив. Отак здійснилася проста американська мрія.